Доброго ранку! Ви знову на каналі Сонячна Черкащина. Дійшла черга до картоплі Рокко. Сохне вона буквально на очах. Коли копали двадцять шостого серпня Пікассо, Рокко ще тож, теж мало геть зелене стебло. Сьогодні тридцяте серпня і вона вже практично вся коричнева. У нас оце три дні неймовірна спека, сорок градусів у затінку. На сонці я навіть не знаю скільки. Так, і на цій картоплі в нас цілих два експерименти. Крайній рядок один раз підгорнутий. Не знаю, чи видно, чи ні, ну, але трішки є бугорок. Без камери видно. І крім того, піврядка ось до цієї палички политий двічі сечу. А далі не политий нічим. Просто росте, як росте. Ну, водою, звичайно, поливалося від підписчиків.
Привіт підписчикам. Приймаємо вже ленту поливну.
Тут у нас ось бімчик трошки поміг нам покопати картопельку. Ну нічого, це поправімо. Піде в дрібну, бо позеленіла. Ну все, зараз будемо копати. Починаємо викопку. Так, ось маємо перший кущик. Теж є дрібна, але я думаю, в цьому році дрібна на всіх сортах обумовлена дощами, які пішли досить пізно і дуже рясно. Вона почала нарощувати по новій, в'язати картоплинки, які, відповідно, не встигли визріти. Ну, ось скільки з одного кущика. Ну, не дуже багато, якщо чесно. Бадилля в неї стояло дуже гарне. Думала, що тут буде вау. Тут ти ж не загортав.
Вов не случилось.
Да, вау не случилось.
Почали не з першого кущика, бо там якраз була прогалинка, викопаний кущ, тому ось зараз отак одвину, щоб було куди складати наступний кущ. Так, розділимо це два кущі. Ну, отак от три от перші кущики викопали. Зараз відключаюсь і копаємо далі. Покажу потім готовий результат і зважимо відповідно. Завершили ми викопку картоплі Рокко. Ну, візуально, скажімо так, вона не особливо чим відрізняється, що підгорнута, що не підгорнута, що полита сечу, що не полита. Бадилка, правда, була политою сечу зеленіша і більша, не политою менша і вже суха. Ну, але на якості урожаю і на кількості це, здається, ніяк не сказалося. Ну, але так як візуально це візуально, а зважить це зовсім інша справа, то зараз беру і зважу. У мене є двадцять два кущі в непідгорнутому рядку і по дванадцять кущів на кожній половинці підгорнутого. Зараз пройду, зберу з них посадкову окремо, а потім решту. Вага пустого відра чотириста грам. Так, ось назбирала перше відро посадкової. Назбирала його з першого рядка, який не підгорнутий. Його вага вісім сто тридцять п'ять. Мінус чотириста грам відро. І ще прийшов, дай мені ребенок помагай, зараз таруємо це відро, бо будемо висипати його, їх зразу в мішки. Це відро двісті п'ятдесят п'ять грам важить. Кожен раз не будемо тарувати відра, просто потім віднімемо вагу.
Да, є в нас ось перший підгорнутий кущ, який був, він прямо скажем, вау. Не знаю, тут дуже багато картоплі. Але, на жаль, він такий один. Перша мисль була, що підгортати таке картоплю надо. Але <laughs> коли докопали до краю, то ця мисль якось трошки десь ділася. Ну, але вага все ж таки покаже. Так, ось перше відро ребенок назбирав їстівної. Ого, десять кілограм, двісті грам. І я з першої половини підгорнутого рядка. Подожди, подожди, бо... А, ні, піднімай, я думала. Назбирала посадкової вісім, вісім шістсот п'ять. Все, посадкову більш збирати не буду. Так, ще два відра назбирали з першого рядка. Так, те відро, що якось до сонця. Ці п'ятдесят грам назбирали вісім дев'ятсот. І те, що чотириста грам, дев'ять сто. Наступні два відра з непідгорнутого рядка. Відро вагою двісті грам назбирали вісім сімсот. І відро вагою чотириста грам, вісім теж сімсот. Останнє відро і останнє відро з непідгорнутого рядка, воно не повне, вага шість чотириста двадцять. Того з непідгорнутого рядка назбирали одне відро посадкової і п'ять і трішки відер їстівної. Два відра назбирали з рядка, який підгорнутий і підживлений. Так, відро вагою двісті п'ятдесят грам вісім шістсот. І відро те, що вагою чотириста грам, дев'ять, блін, двісті двадцять. І останнє відро картоплі з підгорнутого і підживленого рядка. Це третє їстівне і четверте взагалі. сім п'ятсот шістдесят грам. Відро чотирьохсот грамове. Отже, тут назбирали чотири відра. Але дрібної тут значно більше, ніж в рядку, який був не підгорнутий і не підживлений.
І є чомусь в'ялі картоплини, в попередньому рядку їх не було. Перші два відра з підгорнутої і не підживленої картоплі, посадкової я там не збирала, тому що мені вже не потрібно. І так, перше відро вісім двісті, його вага двісті п'ятдесят п'ять грам самого відра. І друге відро вісім вісім, вісім вісімсот тридцять, вага відра чотириста грам. Ще два відра неповні назбирали з підгорнутого непідживленого рядка. Тут сім шістсот, відро двісті п'ятдесят п'ять грам. І сім сто, відро чотириста грам.
Таким чином, з непідгорнутого рядка, в якому було двадцять два кущі, ми зібрали шість відер їстівної і одне посадкової, загальною вагою п'ятдесят сім і дев'ять десятих кілограма, що складає два і вісім кілограма з куща або один і чотири кілограма із однієї картоплини. З половинки рядка, який був підгорнутий і підживлений, назбирали три відра їстівної і одне відро посадкової, загальною вагою тридцять два і п'ять десятих кілограма, що складає два і сім десятих кілограма з куща або один і тридцять п'ять кілограма з однієї картоплини. З половинки рядка, який був підгорнутий і не підживлений, назбирали чотири відра вагою тридцять і чотири десятих кілограма, що складає два кілограма п'ятсот тридцять п'ять грам з куща або один кілограм двісті шістдесят вісім грам з однієї картоплини. Так що, як не дивно, сама вища урожайність була на непідгорнутій картоплі, кіло чотириста сорок вісім грам картоплини. Друга за врожайність була підгорнута і підживлена картошка, кіло триста п'ятдесят п'ять грам з картоплини. І на третьому місці підгорнута і непідживлена, кіло двісті шістдесят вісім грам з картоплини.